Ти думав, що Twitter або X – це токсична помойка, або коментарі в Тіктокі дуже токсичні і злі. Згадай, що існує Threads. Це просто квінтесенція самих образливих і токсичних коментарів на будь-який смак. Ти урод, ти дебіл, ти бідний, ти багатий, ти воюєш, ти не воюєш, вонючка козьол. Це соцмережа, яка мала стати затишним інстаграмом для текстів, а перетворилась на психологічну цифрову клініку, де українці гризуть горлянки один одному двадцять чотири на сім. Це місце, де одне слово неправильною мовою і тебе проклянуть до самого коліна або прострелять коліно, де жінки принижують чоловіків за маленькі зарплати, а чоловіки принижують дівчат за уродливу зовнішність. Сьогодні я розкажу, як ця соцмережа стала зародком всіх срачів і чому вона так подобається українцям, і чому ми замість того, щоб об'єднуватись, вбиваємо один одного морально в інтернеті. І головне, хто і як заробляє реальні гроші на вашій злості. Зараз швиденько постав лайк, підпишись на канал, а ми починаємо. Для тих, хто не знає, що таке Threads, це клон Twitter, але від Марка Цукерберга. І логічно, що твій Threads прив'язується до твого інстаграму. Коли Threads тільки з'явився, ми всі думали, що будемо так от романтично пить кохве з утра і писати туди свої розумні думки або там інсайти. А реальність така, що через хвилину після реєстрації тобі вже пишуть: «Слышиш ти, пьос собачий, чого не в окопі?» Головна фішка і прокляття Тредсу – це його алгоритми. На відміну від Twitter, де ти роками збираєш собі конкретні підписки, які тобі подобаються, щоб ти ну, конкретно це читав, то Threads підпихує тобі те, що тобі буде більше всього псувати настрій і тригерить на якісь агресивні емоції. Він бачить, що ти зупинився на Threads, який викликає в тебе гнів, окей, він тобі підсуне ще десять таких самих. Ця мережа спроектована так, щоб тримати тебе перманентно в стані істерики. Бо, по суті, щаслива людина п'ять хвилин погортає стрічку і піде по своїм справам, а озлоблена тварюка буде годинами писати озлоблені коментарі. Давайте одразу перейдемо до останнього найгучнішого кейсу в Threads. І ця історія про жінку, яка не дала проїхати в Україну італійцю. Дівчина завела розмову з цим італійцем і вияснилось, що він любить Путіна і взагалі він не любить Україну. І ця ж дівка одразу почала писати в Threads, що я ляжу перед цим автобусом на кордоні, але не пущу цього італійця, падлюку, в Україну. І що ми бачимо, одразу за декілька годин Threads став самим популярним в Україні, набрав кучу коментарів і величезну підтримку всіх українців. Фактично, дівчина з звичайної українки перетворилась на національного героя буквально за дві години. І пофігу, що через декілька днів у цієї патріотки на сторінці в TikTok знайшли відоси, які вона знімала під треки російських музикантів. Але прецедент досить серйозний. Ми, по суті, бачимо, як один Threads не допустив в'їзд в Україну якогось італійця-нациста. Ну, там, я не знаю, кого він. Справа національного масштабу відбулася. Не знаю, як до цього відноситись, але для деяких людей Threads в даному випадку став інструментом правосуддя. Хоча в дев'яносто дев'яти відсотках Threads для нас це тупо помийка, де ми сремось один з одним. Окремий вид мистецтва – це пости, присвячені телепрограмі «Холостяк». Тут підключаються вже жінки, які в звичайному житті люблячі мами, жінки і або чиясь донька, але в Threads вони перетворюються в інквізиторів, які вирішують долю Тараса Цимбалюка, з якою дівчиною йому треба було б переспати.
І тоді починається знищення Тараса Цимбалюка за будь-яку його парайоб. Дівчата починають писати: фу, у нього криві зуби, та у нього, наверное, пісюн малий, а ще, ну, я бачила, у нього ногті не пострижені, вообще лох, нахер його брати вообще холостяком. І це тільки коментарі однієї дівчини окремо про Тараса. А те, що пишуть про дівчат, які учасниці шоу, це вообще пісня. Ескортниця, тарелочниця, понадувала губи, от эта силиконовая баба. Завдяки Threads я зрозумів, що ніхто так сильно ненавидить жінок, як самі жінки. І це виглядає як ярмарок марнославства, де от кожен намагається виставити себе людиною в білому пальто, ідеальною такою персоною, яка поливає всіх говном. Але при тому всі подаються під соусом, що я просто висловлюю свою думку, ми взагалі-то живемо у вільній країні, алло. Хочу сказати, що ти говно вонюче, не мите, я так і скажу тобі в лоба, бо, извините, маю право. А тепер перейдемо до найжирніших тем срачів, це тема грошей. От заходите ви в стрічку, а там пост якоїсь психологині, і там вона пише, що якщо чоловік не возить вас на Мальдіви за сікстільйон доларів, то це не мужик, це біомусор. І для мене особисто очевидно, що це, ну, пряма провокація і байт на коментарі. Але, на жаль, цього не розуміє дуже багато чоловіків, і там починається просто пекло. У мужиків тупо згорає срака, вони біжать в коментарі писати, що баби меркантильні, вообще-то війна в країні, які Мальдіви, а ви всі от это баби шлю, і от это эскорт, і вообще я лучше з мужиками буду. Підтримую, якщо во тема. Тому, пацани, якщо ви ще не зрозуміли, на що таке пишуть, то от зараз почуйте, будь ласка, ніколи не коментуйте таку риторику. Вас провокацирують, понимаете, це чітка провокація, політичний гвалт. Дівчина, яка пише такі глупості, вона розуміє, що це для вас червона ганчірка, вас використовують як бика, заганяють просто в стойло і стадом. Ви тепер уже все, і стадо совсем тупое, эти, блін, барани. І ось це стадо озлоблених баранів, мужиків, які написали мільйон коментарів, нагнали тупо трафіка їй на Threads, і потім ця дівчинка на следующий день вже продає рекламу якогось Оріфлейму у себе на сторінці, і все. Спасибо дяде за прекрасний проведенный вечір. Що саме смішне, ну вона ж навіть не прочитає ці коментарі. Максимум, хто прочитає, це інші якісь озлоблені дівки, які підтримують цю бабу. І ладно б вони просто, ця дівка провоцирувала б мужиків на злість і псувала їм настрій. Але ж більшість жінок починає вірити цим словам. Вони бачать, що ну якась психологиня, мабуть, розумна баба, і радить якусь вумну штуку, що от Мальдіви це точно надо. І вона собі запам'ятовує, що тепер мій мужик, який не возить мене на Мальдіви, це біомусор. Просто руйнує їм відносини. Я б їй, блядь, ну извините, ми живемо в вільній країні, можу говорити, що хочу. Є ще одна схема, ну для мене це дуже смішна схема, ну супер проста і поверхностна, але вона працює як годинник швейцарський. Е, існує якась дівчинка, умовно, з хорошою фігурою, попа, сіся, піся, да? І вона починає фоткатися в трусиках, там, купальниках, викладає свої фото в Threads. Можна сказати, без, безкоштовний плейбой карті, да? І е, фото це не саме головне. Вона під цим фото, де все ідеально відфотошоплено, пише: пацани, скажіть чесно, я жирна, да? Як сказав би величайший, провокація.
То есть обыкновенный цирк, направленный на меня.
І ладно, вона просто спитає, я жирна или ні. Вона ще може добавити: скажіть, я жирна, мені мой парень сказав, що я жиробасіна. І в коментарях несеться просто пекло. Там є два типи людей. Перший тип — це той, що пише, це девочки, нет, вы вообще идеальна богиня, бросайте своего хахаля, идите ко мне, я вас люблю такой, какой вы есть. Алена, пожалуйста, я хочу детей рожать вам. Э, Игнат, сімнадцять лет, пошлый. Цей тип людей просто підіймають самооценку даної персоні, яка фоткається в трусах, і охвати, саме головне. І також є інший тип коментаторів під такими фотками. Це ті, що пишуть: да, ти жиробасіна, тварь вонючка, і вообще у тебе ляхи, целюліт, апельсин, абрикос на жопі, і вообще иди липосакцию делай, Оземпик жри. Не фоткай сюда кобелина. Я другий клас. Шучу, я не пишу коментарі, мені що нехер делать. Але по суті і перший, і другий тип людей, які пишуть коментарі, це все фігня, яка просто продвигає шлак в тредсі. А тепер до головного. Зачем взагалі ця дівка фоткається в трусах і отак от провоцирує мужиків? По суті, через деякий час, коли з'являється аудиторія в її Threads, у неї з'являється ссылочка з посиланням на OnlyFans і все, або на Telegram. І ця голопопенька дівка із Threads переганяє величезну аудиторію в свій OnlyFans або Telegram, де продає підписки на свої фоточки вісімнадцять плюс. По суті, для багатьох дівчат Threads – це така вітрина для продажу свого OnlyFans, замаскована під душевні страждання або комплекси. Ой, я такая некрасивая, вообще, блин, пожалейте меня, подпишитесь на мой OnlyFans. Ну це просто дуже дивно і, ну, дисонує, бо якщо ти вважаєш себе страшною і пишеш в Threads, що я страхайобіна, е, і при тому ж ти фоткаєш себе і продаєш свої фотки, ну це просто вже, ну, ні на які ворота не налазить. Як можна повірити в те, що це не провокація. А тепер розкриємо найболючішу тему для чоловіків – мобілізація і Т Ц К. Це теж дуже бурно обс-, обговорюється в тредсах, особливо коли, е, очередний раз побили мужиків, запихали їх в бусик, або дівчата, які захищали чоловіків, задули балоном. Все це дуже швидко розлітається по тредсам. З одного боку є каста людей, які фотографують мужиків в барі і пишуть, чому не в окопі, чому бухаємо. І це, по суті, справедливе питання, яке викликає почуття провини, але використовується воно конкретно в Threads, ну, тільки для того, щоб ганяти трафік. А з іншого боку пишуть якісь дівчата, які там, типа, Т Ц К це тварі, що там іще там, типа, мужика свого не отдам, іди сам воюй, я за эту власть не воював, вообще іди таки нахер. Головне, що я розумію, що і та, і та сторона просто стравлює цивільних і військових, і цього робити нельзя ніякому разі. Те, що я знаю точно, що такі тредси, вони дають місце для того, щоб в коментарях розганяти російське ІПСО, або якесь ІПСО якогось політика в Україні, який буде скоро балотуватися на вибори. А тепер давайте розберемось, чому ми взагалі читаємо ці їбані тредси і чому ми не видаляємо цей додаток, чому так багато українців перейшло саме в Threads. Тому що Threads – це про емоцію гнів, а гнів – це, можна сказати, наркотик. Коли ви пишете гнівні коментарі, ваш мозок виділяє дофамін. Ви відчуваєте себе правим, відчуваєте себе краще за того ідіота, з яким ти срався в коментарях в Threads.
Ця платформа торгує вашим відчуттям переваги, якогось превосходства над людьми в інтернеті, яких ти ніколи не побачиш в житті, але для себе в голові ти їх уже унізив, все, ти бог, в тебе в голові вже сцена, де тобі кажуть «не бей, тільки обосси». По суті, це плітки біля під'їзду, де бабки сидять, називають того наркоманом, того проститутка, але все це відбувається в масштабах цілої країни або взагалі світу. То, на мою думку, я асоціюю ну, соцмережу Threads, це огромна длинна лавочка, де типи сидять, лузають семки, обсирають друг друга. Тож давайте коротко розберемось, що взагалі з цим робити, щоб ця соцмережа не псувала тобі життя і настрій. Тут вам просто треба зрозуміти і прийняти те, що дев'яносто відсотків постів у Threads – це провокаційний контент, написаний штучно, створений для того, щоб провокувати людей, байтити їх на коментарі. Щоб реалізувати крок другий, треба трошки попрацювати. Є кнопка Threads, така чудова, називається «Не показувати даний контент» або «Банити». Я вам вже розповів, як взагалі працює предложка Threads, але завдяки кнопкам «Не показувати» або «Приховати конкретних персонажів», ну, ваша стрічка за тиждень-два налаштується таким образом, що ну, дійсно ця херня її баторіка не буде проскакувати в вашій стрічці. І крок третій, ні в якому разі не сприймайте написане в Threads на свій рахунок, бо якщо там хтось пише «мужики козли», ну це ну, очевидно, що не про тебе. Взагалі Threads може бути корисним, якщо вибудувати в ньому свою бульбашку, свою предложку. Але якщо заходити туди на емоціях, він просто спалить вашу центральну нервову систему, ви перетворитесь на овоча. Не будьте батарейкою для алгоритму Цукерберга. Дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, взагалі, чи користуєтесь ви соцмережею Threads. Якщо так, то чи згодні ви з моєю думкою, кого ви читаєте, можливо, ви самі ведете Threads. І саме головне, напишіть, чи пишете ви взагалі коментарі в соціальних мережах. Бо, якщо чесно, не знаю єдиної людини, хто пише ці коментарі. Мені цікаво, хто цим займається. Є в мене такі люди, які люблять посратися в коментарях. Якщо так, то можете і тут посратися. Але знайте, що я цього не одобряю. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене і мій контент, бо це робити дуже складно, якщо чесно. Всім дякую за перегляд і підтримку.